Сьогодні чергова новинка від торгової марки Stark. Нагадую тим, хто не знає, торгова марка Stark – це німецька компанія, розробки, новітні розробки німецьких інженерів, виробляється на якісних проду- е, заводах Китаю. В даному випадку у нас новий нівелір. Модель у нас L L два дванадцять G три D. До речі, це вже друга новинка. дванадцятилінійний вже багато клієнтів знають попередній. Зараз ви оглянете його, як він має вигляд зовні. Ми в даному випадку прикріпили його на штатив, і варіантів кріплення дуже у нас багато. Тут у нас управління кнопочками і звертаємо увагу на комплектацію. Ідуть у нас два блоки. Зараз ми поставимо побачити. І дуже багато насадок для, от бачите, у нас магнітка, окуляри робочі, зарядка. Зарядка у нас йде безпосередньо е, до, е, до акумулятора. Значить, і ряд інших насадок, кріплення для стіни. Ось такий універсальний для, наприклад, підлогових робіт і не тільки. Ну, стандартні такі наборчики. І дуже цікава річ, щоб ви менше кнопки, так би мовити, нажимали. Пульт управління, який ми зараз вам покажемо, як він працює. Значить, звертаємо увагу, місце спеціальне для блока. Два блоки у нас йде. І зверніть увагу, два і чотири ампер години, три і сім вольта. Іонно-літієва батарея. Буде тримати дов-, довгий час. Спеціальні пази, гарно сідає. Вон в даному випадку вже включений. Тут регулятор включення-виключення. Хочеться ще раз нагадати, що ви при перетранспортировці обов'язково виключали. В противному випадку він може збитися і тоді буде важко його відремонтувати. Включаємо положення. В даному випадку ми, е, будемо, попробуємо. Кнопочки у нас сенсорні, не треба нажимати, тільки пальчиком легенько ви, е, нажали, горизонталь, вертикаль, тільки касаєтеся. Але і звертаємо увагу на пультик. Дуже зручно працювати, він коли руки трошки грязні, мало ли що. Ну і дуже зручно на відстані. Зараз я буду керувати ним на відстані. Ось, бачите, появляються у нас лінії. На відстані я працюю. Досить ярка е, лінія. Тут є два варіанти ліній. Більш яркий, наприклад, якщо у вас дуже освітлене приміщення. Е, довжина роботи у приміщенні, наголошую, тридцять метрів. На е, зовні це буде значно менше, тому що сонячно і дуже буде проглядатися. Використовуйте окуляри, буде значно легше вам. До речі, це один із самих дешевих нівелірів на даний момент на ринку. Гарантія надається. Прошу, кого зацікавить дана якісна продукція, звертайтеся.